Всім привіт! Пробуємо познімати. Як така от від першого лиця. Це маточка наша красиво працює. Рамочка засіяна, вся в яйцьове. Ось, ну, ще не дотягнули. Липа вже закінчує цвісти, тому з відтяжкою рамочок є певні, як така от, нюанси. Ось. Ну, побілка є. Видно, як дівчатка працюють. Так, дайте я вас перехвачу. Як бачите, в корпусі у нас знаходиться 12 рамочок. У нас як мінімум ось зазор є в палець між рамками для того, щоб при прополісовуванні бокових на Гофмані, щоб їх можна було легко доставати. Ось так виглядає у нас рамочка. Ой, зараз. Засіяна. Сюди навощено було всього половина листа рута. Ось, це минулорічна рамочка. Ще не дотягнули. Ну, мені подобається тим, що сюди пів листа можна рутовського причепити. І досить непогано вони його відбудують, відтягнуть. Та, може, будуть якісь зазорчики, але вони їх дозабудують. Так, зараз перехватимо. Ось. Маточка працює в другому корпусі. Так. Маточка у нас працює в другому корпусі. В першому корпусі всього тільки 8 рамок стоїть. Ну, туди бджола вже опустилася. З цієї сімейки, правда, 8 рамок було забрано розплідних. Тому вона ще поки що, як то кажуть, не у всій своїй красі. О, вже десь жало залишила, вже десь ужалила. Побачив, що бджілка вже без жала. Ось. Отак виглядає рамочка і ось так виглядає мій вулик, який я зробив з урахуванням своїх побажань. Да, вже десь ужалила, вже чіпляється. Жала на ній немає, але вона вже як така от пристала і буде приставати. Я прийшов, бо треба глянути отам крайню сімейку. Це ройок, який я останній привіз. Ройок слабенький, тому прийшлося його підсилити двома рамочками розплоду на виході. Ось, і ось цей ройок треба перепровірити, що там робиться в ньому. Там маточка вже мала облетітися. Ось. Дупло ще не переселяв, бачу, бджілка активніша стала. Бджоли там вже стало багато, бо з цієї сторони, як бачите, агроволокно причіплено, бо вийшло так, що розрізали кусок дупла, ну, тобто відрізали дно случайно.
Не, щоб зменшити вагу і не розраховували, що дупло так буде глибоко, то вийшло, що просто в дупла відрізане дно. Ну, то я звідси заглядав, бджоли там багатенько вже є і треба їх переселяти. Я купив бризкавку. Ось оцю такий оприскувач ручний маленький на 2,5 літри. Ось, так що візьмемо води, візьмемо трошки, як то кажуть, інструментів. Візьмемо вулика, підготуємо і прийдемо, будемо відрізати. Треба розрізати ось тут. Ось. І пробувати доставати. Вони в нижній частині 100% сидять. Що там робиться у верхній частині, ну вже побачимо по факту. Не знаю, чи там щось є у верхній частині, може щось є і у верхній. Ну, бджілки там багато. А ця ніяк не відстане. А ну, зараз хвилинку. О, да, видно щільники і видно дівчат. Дівчата сидять спокійно, тихенько, вся бджілка сіренька у нас. О, вони тут вже все вичистили, тут сміття скільки було. Вони вже тут поприбирали. О, закриємо назад. О, все. Це десь якось вже виберу час трошки пізніше, бо зараз немає як. І треба їх терміново переселяти, бо вони там вже ого, вже дуже давно сидять. Тому треба буде переселяти. Все, цих закриваємо, бо я тільки так відкрив, аби вам показати, бо це сама спокійна сім'я. О, остальні вроді би теж більш-менш себе спокійно поводять, але не наважуюсь їх відкривати. Також переставив трошки вище воду, бо в мене тут зайці приходять, лежать біля скатів. Ось, п'ють водичку. Я трошки вище поставив. Ну, мені не жалко, але вони вже обнагліли. Зайці цього року такі, що просто капець. По селі бігають, нікого не бояться, їдять капусту, моркву і все остальне. Ось. Так що хай не привикають пити водичку. Трішки доповнення. Так, за першу сім'ю трошки як тако от заговорився, бо сказав, внизу 8 рамок, і 8 рамок розплода забрав. 4 рамки розплода я забрав, а не 8. Це як тако от обмовився. Ось, бо цей. Дві рамочки відібралися для двох роїв. Одна із рамочок перекочувала ще в один рій. Ось. Потім я просто її переставив, так сказати, підсилив роя, щоб він був посильнішим. Ось, і цей.
І дві рамочки в самого останнього роя я дав як підсилення. Тому трошки є як таке от послаблення. Сім'я номер 2 і 3, якщо справа наліво, трошки просіли. Ну, понятно, там такі середнячки були рої. Ось це не первак. Трошки бджілка почала відходити. Так що, ну, є невеличке присідання, але в одному 3 рамки розплода, в іншому 4 рамки. Із цих рамок в одному 3 печатному, в другому 2 печатного. Ось. Так що потихеньку бджола вже починає виходити, на наступному тижні вже почне хорошо, як то кажуть, лупитися, виходити. Ось. В рої номер 3 в мисочці яйце було. Не знаю, що і як, але з іншої сторони, чого можна очікувати від ройової матки. Роїння тільки і все. Ось. В сім'ї номер 3 маточка вже облетілася, все хорошо. Я радий, так що хай працює. Ось. Далі. В першій сім'ї в нижньому корпусі є бджола, вже потихеньку почала опускатися. Ну, там вже і вона була, але не в такій кількості, вже більше рамок обсижено. І в основному тільки перга. Ось. Весь мед, який там був, бачу, переносили туди наверх поближче, складають крайніми. Чим подобається мені 12-й корпусний вулик, тим, що крайні рамки завжди є кормові. На відміну від 10-рамочного, де теж крайні рамки теж будуть кормові, але місце для роботи матки залишається вже поменше. Тут все-таки місце побільше. Плюс зважаючи на наші розміри рамки. Ось. Але то таке, мені головне певна теоретична частина, це провірити, чи внизу дійсно вони будуть забивати все пергою. Забивають. Навіть в літній період забивають пергою. Бо я роздумую над тим, щоб або відбирати пилок, або пергу. Ціна питання, як би то, досить різна. Ну і з іншої сторони є свої, як то кажуть, там і там певні нюанси. Ось. За пилком треба ретельно стежити, щоб не замок, сушити швиденько. І це треба певні періоди збирати, треба, як то кажуть, контролювати, щоб надмірно не відібрати його. З пергою трошки простіше, в плані того, що не треба бігати і відбирати там швиденько, бо все біда, як то кажуть, дощ іде там чи ще щось. Її в кінці сезону треба тільки відбирати. Ось, ну, там треба заморожувати рамки, там треба дробілку, треба просівати, провівати, прочухувати це все діло. Ось, її так само підсушувати.
для здачі. Але це робиться в кінці сезону один раз. Тому будемо бачити, що і як. Ну і заодно маю надію провірити теоретичну частину. Ну і на практиці я теж провірав, але, скажімо так, то була даданівська рамка, то було давно. І якби то треба хоча б 3-4 роки, я так думаю, хоча б постежити, провірати, подивитися і подивитися за конкретною сім'єю, де одна і та ж сама матка знаходиться, тобто без заміни матки, щоб як так от повноцінно впевнитися в методиці, а саме розширення сімей у весняний період вниз. Мені сподобався даний варіант, тому що гніздо завжди залишається таким піджатим, тобто матці там весняний період ж не треба велика кількість рамок. Плюс-мінус, і знову ж таки, виходячи із науково доведеного факту, що 8 рамок Дадана матці достатньо для того, щоб вона повноцінно працювала. Тут, звісно, буде не 8 рамок, тут треба більше, рамка все-таки в нас менше, але з іншої сторони. Весняний період можна тримати саму гніздову частину в такому піджатому хорошому стані, щоб все хорошо обігрівалося, щоб не було якихось проблем, коли там заморозки чи ще щось, щоб бджілка завжди така от була хорошо згрупована, не розтягнута, хорошо обсижувала розплід, обігрівала, ну і не пропала. Надлишок кормів, щоб вони складали вниз, особливо в весняний період, що я замітив на українських рамках, матка сіє тільки на 2 третіх, а оту 1 третю вони забивають пергою. Ну і більше, звісно, можуть забити, в залежності, як така от, хто скоріше встигне, вони чи матка. Ось, відповідно, хотілося би, щоб гніздова частина, знову ж таки, не забивалася пергою, щоб маточка мала повноцінне місце для засіву. Плюс я пробував таким методом трошки боротися з роїнням, і в мене, ну, вроді би, якби получалося. Молода бджілка працювала внизу, не тривожачи гніздову частину, не підбурюючи, і відбирав я для експериментів сім'ї ройові. Ось. Плюс, знову ж таки, там, наприклад, при цвітінні вже туди ближче до акації можна без проблем поміняти місцями корпуса. Тобто магазин поставити зверху на гніздову частину. І цим самим не потрібно заставляти бджілку підніматися догори. Вона там уже зразу починає працювати і носить мед туди, а не в гніздо. Ось, так що є свої, як то кажуть, різні моменти, плюси і мінуси, але треба все це більш ретельно перепровірити на практиці. Бо я хочу мінімізувати сюди підходи, щоб я не така от, не бігав раз в тиждень, особливо в ройовий період, і не намагався, як така от, заспокоїти свої сім'ї.
Ось, да, трошки прийдеться попрацювати, бо корпуса треба міняти місцями, але з іншої сторони, корпуса все-таки пінопластові, а не дерев'яні. По-друге, гніздова частина не настільки вже й важка порівняно з медовим корпусом. Такий ж самий по розмірам. Ось, так що я думаю, таку маніпуляцію можна буде робити. Знову ж таки, треба провірити теоретичну частину на практиці. Що і як, як краще це робити і тому подібне. Щоб досягнути того результату, якого ти хочеш. Також думаю, що, напевно, все-таки повезу їх на соняшник. Все-таки 6 сімей. Ну, разом з тим, що в колоді знаходиться, я все-таки їх достану. Вартує того, щоб їх відвести. Відвести, і хай вони собі працюють на соняшникові. Там фермер цього року посіяв його багатенько, в нього сівозміна, і соняшник як така от за забором. Далеко навіть летіти не треба. Плюс погода цього року така була хороша навесні, дощів пролило багато, в землі ще волога є. Ось, так що будемо бачити. Плюс, ну, поки що жари такої нема. Все-таки дні, я вважаю, прохолодні тут в мене в регіоні. Ще нема такої жари, щоб прямо там капець-капець було. А через 2 тижні вже буде соняшник. Бо я вже їхав, дивився, тижня два, і він вже зацвіте. Так що хай дівчата там працюють, розвиваються, носять собі про запас мед складають. Мені головне, щоб вони наносили для себе. Ось, а я вже буду дивитися. Треба буде, то я собі одну рамочку розпечатаю, через сито поставлю, воно стече. Так, така от баночку меду собі відберу, якщо буде що відбирати. Ось, отак. Все тоді біжу. Біжу, бо треба працювати.